Львовянин Сергей Кульчицкий, несмотря на звание генерала, лично обучал военному делу закаленных Майданом новобранцев в Нацгвардии.
Я ніколи не бачив, щоб генерал сідав разом з рядовим бійцем і вчив його споряджати магазини, тобто участвував безпосередньо в нашому навчанні.
Ви маєте дозвіл на торгове місце.
Який дозвіл? На що?
Хоч що-небудь.
На сільгосппродукт?
Напевно, платить якісь, напевно,
Напевно, я теж хочу знати.
Ви зробили.
Ну, хай хоч щось.
Зараз він вам принесе. Та чого ви кричите? Він зараз принесе.
Мені будь-що. Ну, на якій підставі?
Ну, чому не прийшло те, що має знімати ті за
Він не може тут знімати, тому що це столики для молочних.
Так?
Для якої молочної? Молочний рай для молочної.
Я не знаю, для чого це Все, мене цікавить даний мужчина.
Давайте ставте собі молоко.
Він продавав мед.
Документи принеси, ми то будемо вирішувати інакше.
Чому я, ну, хочу вас купити. Випишіть мені чек.
А ти не купує, би ти купляв. Взагалі всі вступай віти, хлопці. Ти нахуй віти.
Роман без...
Поняли?
Роман без...
Ржаку ти, блядь.
Роман без
Уви, то червону книгу не занесено, уви.
То не підсніжник, то є первоцвіт весняний, хлопці.
Маєте якийсь папір, що воно вирощено у вас?
Маю. А який папір треба виростити?
Селищної ради, що ви виростили, маєте право це продавати.
Покажи йому квитанцію, Василь.
Я не питаю, що, ну, квіти, це дуже добре.
Покажіть, маєте якісь документи?
Я не маю вот документів.
Просто без документів отак стали.
На підставі чого ви потребуєте документи?
На яблука. Я хочу купити.
Ви хочете купити?
Прошу.
Так.
А чому ви людину виганяєте?
Я як споживач маю право поцікавитися, звідки воно взяте і як воно вирощено.
Якщо вам не подобається, ви йдете в супермаркет і купляєте. Нагуєвича я вам скажу де.
Коло хати.
Де? Є селищної ради, що ви то виростили і
Коло хати. Та що є?
Вам що?
продає.
Чекай, ну Хто на яблуню дає папери?
На яблуко.
Во! Хто на яблуню дає папери?
Голос надірвете. Хочете щось сказати, підійдіть і скажіть.
Я тобі кажу, хто дає на яблуню Я маю яблуко, во.
В нього свій сад вдома, знаю де.
Я вам поясню, людина, яка вирощує свої яблука, свою продукцію, в селищній раді має право звернутися. Селищна рада дає їм виписку про те, що людина дійсно
Та що ти Де ти виріс?
виростила і видає.
Де ти виріс, чоловіче?
Має бути. Там, де я там, де я.
Де ти виріс?
Если я, входя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна, в уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах. Значит, когда эти баритоны кричат «долой разруху», я смеюсь. Ей-богу, мне смешно. Это означает, что каждый из них должен лупить себя по затылку. И вот когда он выбьет из себя все эти, понимаете, галлюцинации и займется чисткой сараев прямым своим делом, разруха исчезнет сама собой.
Що, мені того не треба, я, ну, маєте якийсь папір?
Де ти в лісі виріс?
Я зараз куплю, отравлюсь. Ну, покажіть мені хоч що-небудь.
Хрін купіть, не отравитеся. Бачите, він який гарний.
Чим?
О.
Покажіть, є папір? Є документ?
Що я маю?
Бо так 30 крикунів мають вирішувати долю всієї вулиці, правильно я
Я паперу не маю, маю во.
Звичайно, що так.
Яблука во.
На чому? На чому? На якій підставі? Ну ви продаєте, на підставі чого?
На підставі того, що в нього в саду виросло, він посушив і привіз.
А вдома виріс, посушив.
Є папір селищної ради.
Вам що, доказати, що він Нагуєвича живе?
Він має бути папір селищної ради.
Я зараз голову сільської ради викличу.
Та ви не викликайте, хай випише людині папір, і вона продає.
Я викличу голову сільської ради. Хлопче, ви вимагаєте те, що ніхто ще не вимагав. Ви самий перший.
Ну, супер.
Ну, ви відкриваєте Америку і відкриваєте нові закони.
Супер. То я довожу до вашого відома, що
Во яблуко.
Нові закони ви прийняли.
має бути така папір. Це не є нові закони,
Яблуко.
Ні, то є новий закон.
це є давним-давно встановлене правило і порядок.
Він не торгує зараз свіжим яблуком, а сушеним. Коли він літом торгує своїм яблуком, торгують
Маєте якісь
Та я нічого не
всі.
з ветеринарної служби хоч заключення якесь?
маю, що маю? Та нічого не маю,
Тобто, ну,
А ви
що маю?
я хочу купити, як мені то купити?
ветеринарну службу перевели на 0,75 ставки.
Ну, якщо я отрую, що я маю з тим робити?
Ніколи.
Ви не є прив'язані до місця, ви не маєте дозвільного документу на торгівлю тут. Ви не маєте дозволу від селищної ради, ви не маєте заключення ветеринарної ні санітарної служби. І що ви продаєте тут?
Якої служби? Де є
Ну, що ви продаєте?
Служба. Люди виходять на 2 години на роботу, служба.
Як мені в випадку неякісного продукту звернутися до вас? Як мені вас знайти?
Я вас відвезу.
Є
До хати заведу.
О, до хати заведу.
Є у вас якісь папір?
Не маю.
Нема. Заберіть, будь ласка, тоді не
Ніде не забирати то не буде.
Забирати я не буду.
Не забирати.
Я не буду. Я маю Я маю того, я не буду.
Не забирати.
Комедія. У вас є документи якісь?
На лікарські трави, на те, що він збирав літом.
Ну, заключення якісь. Може, то сіно накошене, а не лікарська трава. Ну, звідки я знаю? Я покупець, звідки я можу знати?
Я все розумію.
Звідки я то можу знати?
Правda готова, я розумію.
Якісь є сертифікації, якісь заключення, чого?
Сам агроном.
То не моє, то не моє.
Що це є?
Не знаю, то не моє.
Може, це наркотик?
Давайте перевіримо, може, і наркотик.
То не моє.
Ну звідки?
Кажи,
Сертифікація, щось є таке? Ну,
Що?
Хоч якийсь, ну, покажіть мені, якийсь документ про торгове місце.
Ви покажіть нам. А ви покажіть.
Я зараз куплю, отравлю вашим чаєм.
Покажіть нам, отравите.
Чому вона не ходить?
Вона 0,75 ставки.
Як я маю прийти до вас і звернутися?
Вона 0,75 ставки поставили їх, а чому вона не ходить?
Як я маю до вас звернутися? Ніяк, ну, немає жодного, ні адреси виробника, подивіться, що це таке.
А тут адреса виробника має бути.
Хто це погодив? Хто це погодив? Хоч покажіть мені, покажіть мені, ну, підприємця якийсь
Я питаю, тут має бути адреса виробника.
А покажіть папір свій.
документ, що ви підприємець, і я можу до вас
А ви покажіть,
Покажіть свій папір, будь ласка, хто ви є?
в разі неякісної якоїсь продукції, я можу до вас звернутися.
на підставі чого ви вимагаєте від людей якісь документи?
Підставі чого?
Покажіть свої документи.
На підставі чого?
Мені не треба підстав.
Як не треба?
Я громадянин, я хочу,
Ми є теж громадяни України, ми теж
Ми на одних правах.
Я як покупець маю право
Ми на одних. А я так і роблю.
А то, що ви говорите, ми не знаємо, хто ви є такий.
Ви мене чуєте? Я як покупець маю право вимагати у вас документи на товар.
Ви не покупець. А ми маємо право документ,
Того документ має бути.
Сертифікацію.
У якій лабораторії то має
Покажіть нам, будь ласка, документи.
Де того мають
Документи ваші на підприємницьку діяльність, на основі
Яка підприємницька діяльність?
Яка
На того Ти десь вчив?
Сільськогосподарським.
І ще І ще гірше.
Ти десь вчив? Рішення принеси.
При покупці.
На то так, ну на того, що я виростив.
При купівлі.
Ти мало знаєш.
При купівлі ви ще мені чек маєте дати.
Принеси мені рішення. Принеси мені рішення.
Виписати його вручну, товарний чек.
Я тобі заплачу за місце, якщо ж ти схочеш.
Мені не треба вашого місця.
Але ти того не ходи і не мудруй, а йди рішення принеси мені.
Я хочу Та ви не кричіть на мене, вам не пасує, ви старший чоловік.
Принеси мені рішення. Я буду кричати, тому що я старший, а таких...
Может, не надо, Шурик? Я больше не буду. А?
Нет. Надо, Федя. Надо.
Що я старший, а таких пацанів не бачу, що вони ходили без нічого.
То, що ви старші, то, що ви старші, то є якась причина на того, щоб
Покажи мені рішення. Рішення покажи.
Галя, ти маєш його
кричати, рішення про що рішення?
Рішення, що я не маю чого торгувати.
дані? Він подав? Ніхто не пред'явив документів.
А ви принесіть, покажіть мене в суд, що я тут
Ніхто не пред'явив документів.
Можете посилати нас.
торгую.